От вільні стосунки, перше, що тобі приходить в голову, коли ти це чуєш.
За мене вільні стосунки, це, знаєш, ще пограєтеся, а рано чи пізно всі підуть в моногамію.
Бо дуже класна стереотипна думка, яку я дуже хочу пояснити. Існують люди, які просто не в'яжуться з моногамією. Я це зрозуміла, ну, трошки пізніше. Але вільні стосунки – це не про незрілість, це про глибинне відчуття, що ти по-іншому не можеш. Е, я знаю, що люди, в які е, однолюби, які в моногамних стосунках, вони зараз не дуже вкурять мої слова, але, ну, типу, я це не обирала. Поняла, це як, е, як гендер. Ну, типу, я так не обирала, я не обирала народитися свічею, коли я не можу себе реаліз... ну, себе знайти, себе відчути в, в стосунках моногамних. Мені реально, те я казала, що мені помирає частинка мене.